І всім привіт! Сьогодні вам розкажу і покажу, як зробити расу В два. Щоб зробити вам расу В два, треба шлем воїна. Ну, ви ко- і на нього квест. І ще вам треба п'ятсот тисяч бель. Е, надо спочатку, щоб взяти квест на цвітки оці шукати. Вам надо, ну, короче, от отсюда, ось о, на, до цього куща, короче. І отут стоїть алхімік, у якого брать квест на расу В два. Неважно, яка у вас раса, квест буде одинаковий, це не як В три. Берем. Е, І зараз покажу, де, короче, красный цветок спавниться тільки днем, м, е, і він не исчезає ночью. Синій спавниться м, е, з ночью і исчезає днем. А жовтий я не буду розказувати, просто б'єте любого моба, оце, і він вам рано или поздно випаде. Жовтий цвіток. Е, ось сундучок. М, Короче, сейчас показую спавни к- красного цвітка. Ось о, перший спавн це отута. За оцею штуковиною, отут спавн першого. Де от фахіта отута, напротив фахіти. Ну отак, е, з лівої сторони напротив фахіти. Е, кра... Другий спавн красного цвітка це отута. Він отут на полянці спавниться отут. Е, потім красный цвіток спавниться, його дуже багато спавнено в королівстві роду. Там три спавна. І дивіться, ще один е, спавн от, е, красного цвітка. Це напротив сада, отак на, через мостик, і там кафе у нас, і на оцій поляні тут. Е, спавн красного цвітка, він прям так посередині. Або тут. Ну, у мене тут, ні, е, тут він не спавниться, але я знаю, що він спавниться на оцій поляні. Подивіться. Потім ще один спавн. Це на особняку. Ну як на особняку? Я зараз покажу, де він. Блін. Я в домику залагав. А! Де я? Ви бачили, як я залагав? Що в королівстві? Блін, я моряки випав. Моряки це гамно. Тут дві... У мене тут двісті п'ятдесят тисяч. Оце баунті у мене за піратів два і п'ять мільйонів. Ну, я на баунті ханти. Короче, давайте на, те, на особняку зараз покажу. Ось, о, дивіться.
Якщо ви його не побачите ночі, його вже то хтось забрав. Отут його спавн. Його тут немає, отут він спавниться. Ще один спавн, последній вже, це отут. Щас. Де ота потайна ничка отут? О, ось, о, кстати, він. А, блін, чого він? Мене він не забирається, того що е, я не я вже виповнив цей квест, ну взагалі в мене не квест. Ви повинні там взяти квест. Спочатку, як я казав, вже на шлем, вже другий раз. І ось о, красный цвіток. Ви повинні це їх знайти, ну, взяти і принести алхіміку. Спавни синього цвітка, давайте я саме ближче, сейчас. Короче. А, я забув сказати, що синій цвіток спавниться тільки ночью. Що шукає, шукайте його тільки ночью, а днем він пропадає, не як кс- красный цвіток. І е, оце п- перший його спавн, це де куплять пушку кабуча. Це отам, зараз я от в той, отой стороні, зараз я. Короче, воно спавн, де куплять кабучу. Е, ну там це такий маленький островок. Сейчас я покажу. І буде прикол, якщо ми там зараз синій цвіток знайдемо. Я його підібрати не зможу, того що у мене квест не взяв. Ну, я не, квест не взяв просто. Ще Good Human Z. Ой, який Good Human, супер. Отут N P C, де куплять кабучу. Кстати, ось о, синій цвіток. Це перший його спавн. Зараз я покажу ще його спавни. Т П Хоч для сфероза. Ще його спавни зараз покажу. Сейчас вам надо, э, ну, сейчас там э, два спавна есть на кладбище. Сейчас я туда прибежу и покажу. Короче, поки я біг, мене вбив якийсь недо баунті хантер з тестом. Ось о, кстати. Скільки у нього баунті?
Тут він щось. Мені треба подивитися, який у нього нік, короче. О. О, мен. два і п'ять. Короче, йду на кладбище. Е, Ще включу камеру, коли прийду. Та забув сказати оце. Е, Пробачте, що я так давно не випускав ролики. Це я вирішив записати гайд, як зробити расу в два. Ось о, прибігла на кладбище і подивіться, перший спавн це отут під дерев'ями. Отут. Тут може він заспавниться, ну а тут по цим штучкам ходіть. І отут може заспавнитися синій цвіток. Отак, ще там обходьте, і він може заспавнитися отут. Ну і він десь може тут заспавнитися. Потім ще один спавн. Е, це отут на могилках. Отут обходите, і на могилках він може заспавнитися. Последній спавн синього цвітка це отам, на отому маленькому островці. Зараз я туди прибіжу. Ось я на оцьому маленькому островку. Ось що, бачите? Ні, о- отам кладбище і це маленький островок, потім заходите сюди. І отут є така маленька дирочка. З- Так, залізайте. І отут у вас ем, м, оце, є шанс, що заспавниться синій цвіток. Отут на оцій полянці. Кстати, тут є тут такий голубий сундучок. Отут там він у вас заспавниться. Ну на цьому все. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. Кстати, е, якщо це відео набере сто просмотрів, то я запишу ролик, як зробити расу В три. І всім пока! Короче, воно спавн, де куплять кабучу. Е, ну там це такий маленький островок. Сейчас я покажу. І буде прикол, якщо ми там сейчас синій цвіток знайдемо. Но я його підібрати не зможу, того що у мене квест не взяв. Ну, я не, квест не взяв просто.
Ще God Human Z. Ой, який God Human супер. Отут N P C, де куплять кабучу. Кстати, ось о, синій цвіток. Це перший його спавн. Зараз я покажу ще його спавни. Т П Хоч Роза. Ще його спавни зараз покажу. Сейчас вам надо, э, ну еще там э, два спавна есть на кладбище. Сейчас я туда прибежу и покажу. Короче, поки я біг, мене вбив якийсь недо баунті хантер з тестом. Ось о, кстати. Скільки у нього баунті? Він щось. Мені треба подивитися, який у нього нік, короче. О. О, мен. два і п'ять. Короче, йду на кладбище. Ще включу камеру, коли прийду. Та забув сказати оце. Е, Пробачте, що я так давно не випускав ролики. Це я вирішив записати гайд, як зробити расу в два. Ось о, прибігла на кладбище і дивіться, перший спавн це отут під дерев'ями. Отут. Тут може він заспавниться, ну а тут по цим штучкам ходіть. І отут може заспавнитися синій цвіток. Отак, ще там обходьте, і він може заспавнитися отут. Ну і він десь може тут заспавнитися. Потім ще один спавн. Е, це отут на могилках. Отут обходите, і на могилках він може заспавнитися. Последній спавн синього цвітка це отам, на отому маленькому островці. Зараз я туди прибіжу. Ось я на оцьому маленькому островку. Ось що, бачите, Ні, о- отам кладбище і це маленький островок, потім заходите сюди. І отут є така маленька дирочка. З- Так, залізайте. І отут у вас ем, м, оце, є шанс, що заспавниться синій цвіток. Отут на оцій полянці. Кстати, тут є тут такий голубий сундучок.
Отут там він у вас заспавниться. Ну, на цьому все. Ну, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. Кстати, е, якщо це відео набере сто просмотрів, то я запишу ролик, як зробити расу в три. І всім пока!